О, привіт, привіт, привіт.
Привіт.
Як справи? <laughs>
Добре, цей раз, бачиш, як ми прямо...
Мгм. Трошки запізнилася.
І що, я тебе вітаю. Так.
Так, ти чуєш мене нормально?
Да, нормально чую, нормально бачу. Бачу, що вже до нас приєднуються наші колеги.
Мгм.
В принципі, можна починати, да, поговорити зараз швиденько.
А, так, ми сьогодні, да, поговоримо про а, те, як пройшов тренінг «Живе мислення», да, тому що, тому що ми а, щось упустили цей момент, да, <laughs> вирішили трошки передихнути, зробили таку невеличку паузу. І зараз ми обсудимо, як все пройшло, да, Оль, і а, підведемо підсумки. Отже, а, ну давай тоді, да. А що саме цікаве ми помітили, да, а, і а, що викликало, ну, найбільш таке здивування, да, ну, найбільш такі от приємні емоції у нас. Ну, по-перше, це а, те, що були вони, учасники, дуже активними, а, це те, що вони вразило дуже сильно, що вони намагалися конспектувати. Я, чесно, <laughs> взагалі не очікувала. Дивлюся, люди пишуть, записують, бо було доволі так інтенсивно, цікаво. Ну, я думаю, що цікаво. Мені, мені звичайно, це незвично, тому а, ну, колегам дійсно, хто не в репті, то дуже-дуже було, я думаю, цікаво. Так, а що ще а, я побачила? А, зворотній відгук був дуже класний, особливо сподобався перший, де дівчина писала, що а, вона, коли застосувала, да, після практики а, цю техніку, да, цей алгоритм, а, ну, це було якби, ну, таке здивування, що потім клієнт написав, що він, ну, взагалі в захваті, да, що там все вийшло, і вона каже, що а, сесії до, да, які були, і сесія от зараз, після одної практики, це небо і земля, ну, звичайно, це тішить, це дуже радує, тому якби приємно, да. А, може, ти хоч, може, ти щось згадаєш, Оль, тому що я якби так не особо готувалась. Що ти побачила?
Я також, до речі, не дуже там сильно і готувалася, я просто хотіла так зустрітися і просто сказати те, що я побачила, що я почула, просто свою думку, так, як воно буде йти, так, і, в принципі, говорити. Ну, перше, що мені сподобалось, це те, як були налаштовані учасники тренінгу.
Мгм.
Тобто я побачила, що люди йшли не просто там взяти якісь знання, да, якісь алгоритми, а вони були прям налаштовані працювати, прям дуже активно одразу включилися в практику. Ось ця наша штука по три хвилини практики мене також, я ще раз просто впевнилась в тому, що ми правильно зробили. Коли ми попередньо обговорювали ці моменти, що, наприклад, можливо, п'ять хвилин брати, я розумію, що за п'ять хвилин це якби забагато, да, для одної людини. І ось ці три хвилини, вони виявились такими саме концентрованими, концентруються на тому, які питання задавати, що саме зараз робити, як слухати клієнта, да, тому що до того попередньо вже були задані певні питання, і треба включитися прямо в моменті і це все проговорювати.
Мгм.
Ось це мені, мене прям дуже...
Мгм.
Люди активно включались і три хвилини відпрацьовували прям от і до. І навіть декому не вистачало тих трьох хвилин, але ми все ж таки закінчували, і це було прям от чотенько так по алгоритму, так як ти направляла, да, так як я була клієнтом, а ти направляла, показувала там етапи, да, які ми зараз відпрацьовуємо.
Мгм.
Отак от чітко по ним йшли, мені здавалося, що це от саме так треба прям працювати.
Мгм.
Що мені ще від...
Мгм.
Ми вклалися в таймінг, прям ідеально.
Да, чітко.
Частина, яка була відведена теорію, і частина була відведена прямо на практику.
Мгм. Мгм.
Така година концентрованої, серйозної практики. І, до речі, я думала, знаєш, я ж була клієнтом соціально тривожним, і ем, мені, учасникам, звісно, вдалося все роздискутувати.
Мгм. Мгм. Да, да.
Я відкрила для себе якісь нові такі штуки, які я, в принципі, про які не задумувалась, навіть працюючи, відпрацювавши вже свою допомогу, я відчула, що певні питання мені могли б допомогти тоді в моменті прям от дуже чітко.
Мгм. Мгм.
І у мене було таке враження, що я щось нібито впустила, і я не могла зрозуміти, що.
Мгм.
І я про це думала, я про це думала, ну, вночі прокинулась, щось було, що, знаєш, невловимо, я не могла зрозуміти.
Попис-
І на наступний день вже після цього я зрозуміла, що то було саме те, що мене ніхто не, не уговарював, як це, не, не намагався,
Мгм. Не вмовляв і не тиснув, скажімо так.
не, не намагався мене переконати, що я неправильно думаю, чи мої думки там якісь не такі. Тобто на мене не було тиску і не було ось цього бажання переконати мене в правильності своїх слів. А навпаки, учасники ставили дуже влучні запитання, і я сама доходила до того, що я маю визнати, да? Тому що, ну, як ми знаємо, що те, що нам воно не приживається, да, воно взагалі ніяким чином я можу послухати, сказати, ну окей, да, я приймаю вашу думку і все.
Мгм.
Але тут вийшло так, що ніхто мені ось цього не нав'язував, не давав мені багато ось цієї там психоедукації, да, ось цього всього, не намагався е, якимось чином розвернути мою думку в свою сторону, ну, нав'язати свою картину світу, а саме е, питаннями мене от, підковирювали моє вірування, і вдалося прям знайти такі інсайти.
Ага. Ага. Мгм.
Це мене прям найбільше вразило. І знову ж таки, коли дається певний час, і людина дуже концентрована, вона вже не думає про те, що вона має там, от, не знаю, щось натиснути, да, дотиснути, а чітко питаннями б'є от прям в ціль.
Мгм. Мгм. Да, да.
Це мене прям дуже-дуже вразило.
Мгм.
Це був мій такий інсайт, я навіть в групі там написала, що було так, я зрозуміла, та, моє таке враження.
Так. Да, в ціль попадали, це класно, да, тому що, ну, дали чітку, да, структуру, алгоритм, да, розуміння, що за чим, да, як, а, і а, ми били в ціль, тому що ще було у нас а, чітке вірування, тобто ми працювали в межах вірування, да, одного, якби, ну, намагалися скеровувати, да, щоб йшли саме в цю сторону, да, а, ну, а не, допустим, по, по всьому, да, ходити. Це якби теж важливо, тому воно так от спрацювало, по суті. Там, можливо, <laughs> дещо якісь недоработки були, да, у тебе в пропрацюваннях, то вже так підшліфували конкретно, колеги, тобі, да, навіть якщо ти був, ну, кейс, скажімо так, ну, вигаданий, да, частково.
Так.
Клас, супер, Оль.
Так, знаєш, він був частково вигаданий, але ось ті частинки, які, ну, я ще ж і досі там трішки десь боюсь щось не те сказати, да, чи якось там запнутися, ну воно ще є, воно ще десь проскакує.
Ну,
І навіть
да, да, і в мене теж таке є, <laughs> все нормально. Все є, да.
я просто себе схопила на думці, що я декілька раз прям неправильно там деякі закінчення сказала, ну, тобто це було просто автоматично, машинально, але мені зараз нормально, тобто я не відчуваю, що я там якась не така, чи щось я там неправильно зробила, тобто це вже для мене це такий прям прорив, що я вже себе не буду картати, що ну, ну натупила та й раді Бога, ну якби <laughs> замітять, замітять, ні, то і мені нормально.
Семантикою ми класно пропрацювали ще там, ну, прям от дуже гарно, не то що запитання ставила, а прям от робила аналіз кожного слова, особливо глобальної оцінки. Ну, я ж, і ти там теж, я пам'ятаю, сказала, що да, от, от, от тут, от, от це от воно, якось, я не пам'ятаю, якими словами, але я поняла от, <laughs> по твоєму обличчю, по твоїм очам, що да, отак от, правильно.
То був для мене, так, у мене там було це буде прям провал, і от саме були такі питання, після яких я зрозуміла, що те, що я говорила до того, це буде для мене прям прорив, якщо я дозволю собі це зробити. От, в принципі, це те, що я зараз відчуваю, коли я дозволила собі помилитися, і після цього я не відчуваю, бачиш, ну я далі продовжую говорити. В принципі, я не сховалася, не зробила там якісь технічні е, проблеми собі з телефоном, типа в мене немає, тобто я нікуди не зникла, я продовжую говорити, тобто для мене це також вже прорив. І саме завдяки ось цим питанням, які мене просто добили, скажімо так, я прям відчула, що дійсно воно, воно прям допрацьовано остаточно. І, до речі, ще мені сподобалось те, як ти показувала, ну, проводила учасників, звісно, я ж підглядала, так, як це все робиться, для себе також це все повторювала. І коли почали дискутувати саме вже зв'язки, тобто спочатку одне, потім, і ось по цим зв'язкам це було для мене прям максимально цікаво і ефективно, тому що навіть в своїй роботі я розумію, що от я зараз зроблю одну частину, другу, третю, для мене також вже напрацьований певний алгоритм, яким я користуюся, який працює для мене. Але ось саме ці зв'язки, вони виявились прям таким, ну, суперкорисним доповненням. І я зараз їх також, от коли в консультаціях, я вже намагаюсь також їх вводити, щоб от відпрацьовувати в практиці. Це цікаво мені. Я тобі дякую за це, що прям направила.
Так. Добре, ну ви хочете, тому да, я це роблю, вигадую, да, щось цікаве, ну, і тому що насправді ж нема, да, алгоритмів ніяких, цього немає, це якби вже, да, і це теж, ну, не є алгоритм і не є ніякою, ніяким протоколом, це просто, да, от так от можна, да, от якби певна така опора, на яку можна колись спертися, да, ну, дивлячись, який кейс, да, ну, як там піде діло. Але ж, ну, звичайно, треба дивитися по ситуації. Да, це дуже е, чудово, Оль. І що я хотіла ще сказати, а, ти говориш про ці зв'язки. Дивись, да, трошки там ми е, з, е, забігали вперед, тому що <laughs> логічний диспут буде якраз двадцять першого числа. Там буде логічний, ну, не буду казати, і, е, який е, другий, да, там я так трошки анонс, да, зроблю, але там буде взагалі такий, ну, дуже класне таке поєднання. І от там от ми будемо якраз, я вже сьогодні допрацьовувала його, я тобі висилала презентацію, не знаю, чи дивилась ти, чи ні, і там якраз, ні, ага, я питаю,
Ні, тільки вдома, я ще навіть.
я показувала логічними питаннями, як розв'язувати ці зв'язки, да, як їх, ну, роз'єднувати, да, роз, розривати саме нелогічні зв'язки. Але колеги намагалися все одно, да, там, логіку, логіку, але ну, це класно, <laughs> будемо все це робити до наступного заняття.
Це чудово. А, так, що ще? А, ще оці от три хвилинки, да, про які ти говорила, ну це дійсно ну, такий must-have. Я вважаю, що якраз небагато, да, і немало. І хтось з колег взагалі казав, що це такий от бліц-режим, да, <laughs> в який треба вкластися, але ну, це недовго, да, і немало, і це дозволяє побачити якраз, да, як працюють інші колеги. Тобто, да, не одна колега, да, от не одна людина, а от прям от багато. А, да, і ми тоді бачимо проблему з різних сторон, бачимо, як працюють інші люди, да, тобто таке йде збагачення досвідом. І а, хто там уже відповідав, да, він може подумати, да, а, і підняти руку там, ну, на наступне коло. Це теж дуже класно. Да? Тобто можливість перезавантажитись, можливість а, обдумати ще раз, як там, ну, можна з цим, ну, це покрутити, да, це вірування ще, з якого боку ще можна показати, ну, клієнту умовно. Тому це дуже круто. А, ну, що ще от ми добавили, ми добавили сюди теорію, да, більше суті, а, зайвих слів не робили, Оля зробила таке класне відео, да, там от сама от вижимка, і а, ну, дуже багато практики, що навіть колеги казали, що стільки практики, ну, і в такому режимі, да, інтенсивному, от в такому прям, от, да, вижимки ми ще й не бачили, <laughs> що це взагалі там, ну, що ж так, ну, це, звісно, теж дуже радувало.
До речі, про те, що був такий прям режим активний дуже, коли колеги активно дискутували і один за одним, і мені ще здалося, що дуже класно відпрацьовується, по-перше, навичка слухати клієнта, тому що ніхто ж не знав, хто які питання буде ставити.
Мгм. Мгм. Так.
І вони прям слухали уважно і собі занотовували і ставили питання наступні вже те, про що я говорила. Ну, якби так, це було також дуже класно, проходила саме ця тема, коли люди уважно слухали і підбирали запитання вже.
Мгм.
Це перше. І друге, що ще мені сподобалось, це те, що колеги мали можливість відпрацювати і свою соціальну тривогу. Коли вже було, знаєш, я побачила у деяких колег такий запал в очах, коли їм вже було все одно, і дехто навіть казав, що, ну, можливо, я зараз там скажу щось не те, але, але я скажу. І ось цей драйв, оце бажання сказати, все одно там, хто там що подумає, ну, це не мало значення, бо я хочу сказати. Мені це прям дуже сподобалось, от саме коли, коли хочеться це сказати, і навіть знаючи, що...
Да. Мгм.
І, до речі, дуже класно, що у нас немає цього оцінки, і ми про це завжди говоримо, що немає там поганих питань, неправильних питань, от щось хочеться Кажіть, прям от вітається абсолютно все.
Немає багато питань.
Тому що це добре, коли ви думаєте, ви мислите, да, ви в процесі, і це прям сто відсотків спрацює, особливо коли ви от з такими гарящими очима це робите.
Сто відсотків, да. А це дуже класно, тому що, ну, намагаємося створити атмосферу прийняття максимальне, да, атмосферу підтримки, да, атмосфера не засуджуюча, а навпаки, атмосфера, яка сприяє розвитку, да, саморозкриттю. А, ну, це як такий, да, основний акцент, а, на якому ти наголосила, пропрацювання соціальної тривоги. Да, паралельно з тим, що ми, да, ще вчимося дискутувати, ми ще робимо, да, от таку, ну, такий якби бонус, да, ну, він вже йде в комплекті пропрацювання своєї тривоги, да, і е, страху помилитися. Ми, до речі, робили такий кейс той, е, той раз, що пропрацьовували саме оцей момент, да, страх помилитися, страх, да, себе засудити, ну і так далі. Да, оці от абсолютичні вимоги перфекціонізму, да, що от тільки влучні питання, ідеальні, але коли люди собі дозволили, да, собі ну, використовувати різні запитання, не обов'язково, що це було прям от супер-супер влучно, а, ну, в них не було такого хвилювання. Багато активності, ну, це взагалі дуже здивувало. Я, ну, на Сократ-лабі були, була активність, да, така доволі висока, ну і тут, незважаючи на те, що вірування ми не подали, да, як на Сократ-лабі завчасно, не було можливості підготуватися. Це все, да, треба було от вже генерувати, да, незважаючи на тривогу, тривожуся, але роблю, да, очі горять, такий дійсно драйв, і, ну, він спонукає, якби, да, тебе приймати участь, ну, в цьому тренінгу, да, активну участь і пропрацьовувати, да, Олю, <laughs> умовного клієнта, і себе, звичайно.
Угу. Так.
Тобто з двох сторін виходить, і тебе, да, і якби, <laughs> себе.
Угу. До речі, ще ж мені дуже подобається от те, що ми придумали робити ці міжмодульні практики, коли саме
Угу.
вибирають, коли їм буде зручно, щоб прийти і попрактикувати, і вже в цю п'ятницю, і в наступний четвер у нас вже є там десь шість людей, десь вісім людей, які будуть збиратися, дискутувати. Я їм вже підготувала нове вірування, нову історію. Я тобі потім скину, почитаєш, сьогодні день просто не встигла. Там також, як ми і домовлялися, буде соціальна тривога, але абсолютно інша історія, абсолютно Геть не схоже на те, що ми дискутували, але і ось алгоритм той, який ми вирішили відпрацювати, також зробила для того, щоб було і цікавіше, і наглядно, візуально видно, що ми робимо.
Угу. Клас. Мгм. Мгм. Мгм.
Цікаво також працювати, щоб колеги мали можливість ще раз відпрацювати цю всю штуку. І
Ух ти, завтра, да?
так. Тому будемо збирати.
Мгм.
Класно. І те, що ми читаємо книгу по репту, це також дуже класно. І особливо, коли діляться своїми інсайтами після прочитаного, чи своїми там кусочками, це надихає.
А, мгм.
Надихає продовжувати і робити ще щось краще, щось вигадувати, ще креативити, щоб було цікаво, було інтерактивно, щоб всі взяли по максимуму.
А, да, Оль, а, да, це дуже класно. А у нас, виходить, сьогодні ефір, завтра у нас е, практика. Ти, ти ж будеш вести, да? Я вже якби буду <laughs> так пасивно. Ні, ну якщо, якщо хочеш, я буду клієнтом, <laughs> можна помінятися цей раз. А, от.
Ну, якщо встигне, звісно.
Да, якщо встигну, в мене там ще у дитини ці збори е, батьків, батьківські, ну це, звісно, не знаю, <laughs> сподіваюся, що встигну все. І там, і сям. І у нас в книжковому клубі ще ж буде зустріч в п'ятницю, тобто і в суботу по стойку, тобто со стойка ми, кстати, не анонсували, але от, ну, це, це буде, тобто чотири цих от, да.
Так. Так.
<laughs> Ми якби трошки відпочили, тепер якби йде наоборот, да, така дуже активність.
Да, то, в принципі, можеш тут зараз зробити анонс, що буде вебінар, яка його тема, бо це буде прям супер крута тема. Мені здається, що вона буде цікава.
Так. Да, ми збираємося в суботу на дев'ятнадцять нуль нуль провести ефір а, зі, а, з людиною, яка займається філософією стоїцизму, живе нею, да, тобто це Сергій, якщо ви пам'ятаєте, минулий раз ми з ним теж а, робили такі, да, в Ютубі, я не пам'ятаю, як називається, стрім, да, і а, тоді ми просто по теорії пройшлись, а зараз ми хочемо е, обсудити, навіть не обсудити, а попрактикувати прям. У нас буде практика, тобто практика стоїчна і практика по репту. Тобто по репту ми будемо робити а, навіть не експозицію, да, а така техніка гіперболізація а, до а, ну, катастрофічних наслідків, тобто в такому сенсі, а постстоїк буде робити техніку, по-моєму, як же ж називається, практика, от точно не пам'ятаю, як там у них по стоїцизму, <laughs> але скажу своїми словами, в общем, там буде практика до найгіршого сценарію, тобто Не буде з гумором, да, як по репту, да, а, якщо це лайтовий випадок, а буде, ну, от прям от такий от, да, серйозний якийсь там випадок цікавий, і він е, пропрацює. Отже, приєднуйтесь, да, це десь на хвилин сорок п'ять буде приблизно, і, і якщо в суботу у кого є час, да, хто там не навчається, не навчається, то будемо раді бачити вас, да, на нашому ефірі прямому. Ну і запис, звичайно, буде, ну, сподіваюся, що буде, прош-, минулий раз був, він записав, якби це він проводить, да, не від мене залежить, це він запрошує. Тому, ну, сподіваюся, що технічно все буде гаразд. Ось, а, ну що, в принципі, да, ми а, завершуємо, да, Оль, у нас сьогодні, чи є що додати?
Одне
Угу, кажи.
Одне питаннячко, цей ефір буде знов стрім в Ютубі, чи ви все ж таки в Інстаграмі зберетесь? Чи в Зумі?
А, ми ще обговоримо, зараз от якраз у нас буде зустріч а, біля восьмої, ми домовились з ним зустрітися і зараз все обговоримо, де і як, тому, ну, я не можу сказати, ну, обговоримо.
Ну, помню, що ми говорили про те, щоб було доступ для більш широкої аудиторії, да, і, можливо, там трішки, можливо,
Угу. Угу. Хорошо, я я закину таку водочку, <laughs> хорошо. Сподіваюся, що з стоїком можна домовитись. В принципі, думаю, що можна. Ось, а, так, ну що, чудово. Тоді а, ми, да, об, трошки обсудили, да, як а, проходить живе мислення, да, цей тренінг, що ми побачили. Ну, дуже-дуже було приємно читати відгуки, слухати відгуки одразу після а, нашого тренінгу, да, в кінці. Бачити здивовані, не здивовані, а такі <laughs> приємні, да, обличчя, на яких був написаний захват, сердечки ваші, це, ну, дуже класно. Отже, тому хто планує, да, вчитися, то запрошуємо на наступне заняття, воно буде двадцять першого травня о дев'ятнадцятій тридцять, теж буде десь півтори години. Там буде теж, ну, дуже-дуже цікаво, да, як і в перший раз, але ще більш цікавіше я придумала, я вже там такий кейс класний підібрала. Це буде, звісно, драйвово, ну, я впевнена, бомбезно, так що всіх запрошуємо.
нарощувати, да, все.
Да, нарощувати, да. Там буде вірування таке класне, мощне прям.
Лайк.
Ну, я, я вважаю, ну, мені дуже подобається з ним працювати, і такі кейси обожнюю, такі емоційні, <laughs> скажімо так. Отже, ну що, тоді а, будемо завершувати.
Дякую.
Всім дякую. Можливо, давайте ще питання. Якщо є питання, то напишіть, так, да, ми відповімо.
Так.
Якщо немає, то тоді ми а, будемо вже бігти по справам. Вас теж відпускаємо. Отже, Що, що?
Так, ну, бачу, що в основному всі вітаються, ставлять сердечки, тобто, скоріш за все, питань немає. Ми просто подякуємо, і дуже багато колег зібралися, саме ті, хто були з нами на тренінгу, тому ми просто подякуємо і будемо очікувати вас на наступному занятті. Ну і на практиці, звісно, також і в чатику, не забуваємо, ми там завжди активні, завжди відповідаємо на всі питання. Так?
Так, так. Так, всім тоді дякую, да, і до зустрічі, до побачення.
Все. До побачення.